Що стосується загального товарообігу по Полтавській області за лютий дві тисячі сімнадцятого року, то загалом товарообіг у порівнянні з лютим дві тисячі шістнадцятого року зріс, але де є, є деякі особливості. Так, імпортний товарообіг зменшився, а експортний товарообіг зріс. Наприклад, у лютому дві тисячі сімнадцятого року товарообіг за експортними операціями склав сімдесят три і одна десята мільйона доларів Сполучених Штатів Америки, тоді як у лютому дві тисячі шістнадцятого року за експортними операціями такий товарообіг складав всього шістдесят три з половиною мільйони доларів. Що стосується імпортного товарообігу, то у лютому сімнадцятого року він складав п'ятдесят два і шість десятих мільйона доларів, а у лютому шістнадцятого року він був п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Зовнішньоторгівельне сальдо по регіону склало двадцять з половиною мільйонів доларів і є позитивним. Основними товарами, які експортувалися протягом лютого дві тисячі сімнадцятого року, були руди, шлаки, золи.